Хочу сказати, що я дуже люблю приїжджати в Виноградово, і недаремно перша презентація цієї книжки саме в Виноградові. Книжка в мене у руках четвертий або п'ятий день. Книжка, я думаю, цікава, весела, драматична. Я в цій книжці зібрав сюжети із різних весіль, скандальні, веселі, унікальні, неповторні сюжети, які траплялися, яких я або мої колеги були свідками. І у цій книжці нема жодного видуманого сюжету. Є художньо, я деякі сюжети прикрасив, але видуманого нічого нема. Я видумав тільки, поміняв імена, звичайно. І Василь Михайлович, який тут у книжці, мало не той Василь Михайлович, що тут сидить, то збірний образ. І всі інші герої, десь прототипи є у житті, але не обов'язково їх упізнавати, розшифровувати, бо там, можливо, є такі ситуації, які люди не раді будуть, <laughs> якщо їх розшифрувати. І що ще цікавого хочу сказати, що крім того, що я поміняв імена, я ще зробив так, що всі цікаві ситуації, які я описую, не всі, звичайно, бо всі описати неможливо, і, певно, треба написати. Мені вже на Фейсбуці написали, що чи буде експрес-наречена. Бо експрес-наречений є, а чи буде експрес-наречена? То я цікаві моменти звів і зробив так, ніби то все відбувається на одному весіллі. Такого весілля не було у реальності, бо якби було то все, що я тут описую на одному весіллі, то, певно, вся свадьба була лікарями відправлена, знаєте куди. Був такий випадок у одному із сіл Іршавського району, коли у день весілля наречений пропав, зник. Раненько у нас є така традиція, що у четвер приходять за Сорочку молодий до молодої. А хлопець прийшов, подивився, привітався, бачить, що молода готується до весілля, їй роблять зачіску. І він вийшов із хати і пропав. Взагалі пропав, зник. Ну і там драма розвивається, його починають шукати. Спочатку шукають по генделиках, по тому по ярках, після того по лікарнях, після того у трупарні. В результаті ніде його не знаходять і починається другий розвиток сюжету. Але про то говорити не буду, я вас буду інтригувати. Як виходили люди із безвихідної ситуації. І ще вам хочу сказати, що десь сьогодні чи вчора мені прийшла така думка, бо я готувався до презентації, думаю, як сказати в кількох реченнях, про що цей роман. От то кілька речень я вже казав, а ще одне речення, яке, певно, стосується цього роману, це роман про справжніх чоловіків, які тікають із весілля ще до того, як ся оженили. Тут дуже багато гумору, я сьогодні хочу акцентувати саме на гумористичних таких нотках у цьому романі, але тут багато і драматичних ситуацій, неймовірних ситуацій, таких ситуацій, які от недаремно я в інструкції написав, що дуже часто захочеться читачеві кричати, що такого бути не може. Кузан бреше, такого бути не може. Але таке було. І було ще набагато більше, ніж я описав у цьому романі. Я довго не могла заснути, я вже казала. Це розказує жінка одного із героїв, того родича, до речі, що запропонував знайти іншого молодого. А над ранок заснула, прокидаюся, розплющую очі від того, що хтось говорить. Прислухаюся, а то мій Василь. Уявіть собі, стоїть він перед дзеркалом і саме із собою говорить. Здурів чоловік, не інакше. Прислухаюся і чую. Ну що, паскудо, напивишся вчора, ги свиня? Кому ти такий нужен? Жоні оповіш. Та вона тебе видіти не може. Ти ж її не любиш зовсім. Та вона до тебе і серцем, і душею, та вона тобі і те, і се, та вона тобі прибагає, та вона для тебе старається, а ти замість того, щоб допомогти по газдівству, щось наробив. Прийшов весь під ранок у Діда Мороза.
Лиця на тобі не було, людської подоби не мавись. Та за що вона тя любити має? Та чи тобі не соромно перед сусідами, чи ти взагалі ганьбу втратив? Свиню ти ріпава, худобино нетрібна, марго рогата. Ну, думаю, я, чоловік і справді здурів. Може, біла гарячка в нього? Але слухаю далі і впізнаю в тому, що він говорить, свої думки, одну за одну, ніби він їх прочитує. Але де? Дивиться ж у дзеркало, а воно точно не червоніє. Я ж кожного ранку туди заглядаю. Спочатку я захвилювалася, що хвороба така, то страшна біда. Потім трохи заспокоювалася, а ще через якийсь час сміх мене почав душити. Ледве я втримувалася. Аж тут, після ще різкіших і суто чоловічих слів на свою адресу, мій чоловік, мій п'яниця, мій Василь повертає голову до мене і питає: «Ти маєш щось добавити?» Туй я ся й розсміяла, туй і не втрималася, і вся злість на нього прийшла. Я просив видавця, щоб поставили тут такий кружок у середині 18 і перекреслено, так, знаєш. Але не хотіли псувати таку файну обкладинку. І не зіпсували. Але книжка рекомендована для дорослого читання, тобто дітям до 18 років бажано не читати, бо вони ся научать не того, що їх у школі хочуть навчити.
Знали сьме Василя Кузана як таку романтичну особу, особливо з тых збірочок, які мы перед цим виділи, мали в руках, читали, мали таке щастя. Ну, тот романтизм його до чого привів? Чоловік закрутив роман із музов, і тот роман уже став романом такым літературным. І судячи з тых уривків, які я прийшов мало май скоро та полистав так вибірково, та й ту єм ся вже наслухав, мы всі шкодуєме разом лиш про то, што не є там образчику. Там образчик такий, можна зробити як комікс такий.
Є Василь Лоска, там у нього цілий відеоряд.
Я скажу, між іншим, два випадки такі знаю в житті. Воно тут ся не відобразило, а може ся відобразило, што дійсно, реально одна дівчина верховинська выходила заміж у Хусті, у Ужгороді за обласного сина там начальника. І коли дійшов тот наш традиційний момент, украли молоду, а їй реально прийшов другий леґінь, украв і повіз, і 40 років вже прожили разом до сього дня.
Украдене щастя.
Украв, реально украв, якісь, а потім там п'янствовали до, вже було все. Хочу вручити нашому гостю, хоча, по-моєму, йому вже передали, но так, у руки,
Отцюзнина ще не є.
Хочеме дати такий журнал наш, се туй видко, што се Мішко Бачі з Виноградова. Це такий журнальчик. Мы сподіваємося, што уривкы із романа попадуть у другий номер, який ся готує до друку.
Отцюзнина, знаєте, що отцюзнина, батьківщина, буквально, но Юлія Тимошенко забила вже торгову, то бренд, а з ним ся спорити не будеме, так отцюзнина.
Дякую.
Вдячність, шановні бібліотекарі, вам. Низький уклін. Саме за допомогою вас я познайомився з Кузаном. Я зайшов у районну Свалявську бібліотеку, почав листати, мені до рук потрапила антологія і дивлюсь, Кузан, автор кількох збірок. Довге. Я філолог, я поняття не мав, що 15 кілометрів від Крицьок живе поет Кузан. Я прийшов до нього на Водохреща, ми познайомилися, ви розумієте, що я зробив? Мені й зараз соромно за те, що я робив. Я прочитав п'ять своїх віршів. І вдруг <laughs> я беру його книгу, відкривав перший, другий, третій вірш, я стрес дістав. Кажу: «Галя, що я робив? Я свої вірші читав Кузанові». Ну це ж, кажу, геній, геній ходячий, так сказати. Уявляєш, а я мав таке нахабство, ну, нащо я сякоє зробив?
Файні вірші.
Я був такий шокований, що після того я дійсно взявся за перо і написав книгу «Магія поетичної творчості Василя Кузана». Слухай, чого її тут не є?
Треба подарувати.
Там є десь, Мирослав. Я 300 екземплярів, екс-очільник обласної культури, значить, Юрій Федорович після частину це і розповсюдилися по всіх бібліотеках «Магія поетичної творчості Кузана». І там є, висмикнув я, коли Франко познайомився з творчістю Володимира Винниченка, він вигукнув: «Звідкіля ж ти такий у нас узявся?» Я був дійсно такий шокований з приводу творчості Василя Кузана. Ну, а тепер я бачу, жінок особливо цікавлять різні весільні історії. Я не буду озвучувати, значить, скільки весіль провів я, то знає лише Чухран. Я йому так децю пив та признався щиро, чесно. Дзвонить до мене один приятель і каже: «Так, я ся женю». Пак ти женатий, у тебе син вже женатий, донька віддана. Я ся женю. А ти будеш проводити, Василь Михайлович, моє весілля. Зійшлося 200 чоловік, розумієте. Но мені молодий ленту капчає, озвучує мене заслуженим тамадов чуть ли не держави, так сказати. Ну, я фіґлюю, які бувають весілля.
А тут поет із параду наречених, із Ужгородського, висмикує музу, 25-річну, бедра, стегна оголені, перса майже, так сказати, вистрибують. Звучить музика маршу Мендельсона. Він заходить, розумієте, із тою своєю весільною, нареченою музою до залу. Там сидить жона, там діти сидять, там теща сидить, розумієте. Шок, стрес. І тим молодим був Василь Кузан, який так оригінально святкував весілля поета з музою, срібне весілля, 25 років з приводу його творчості.
То, що у Фейсбуку появився Василь Васильович із книжкою, новим романом, для мене теж було приємним здивуванням, бо так чи інакше, то зовсім другий жанр. На поезію, мабуть, надихає Господь інакше, ніж на написання роману, бо роман – це вже більш довготривалий процес. Вірш може народитися і за пару хвилин, і він вже стане цілісним, він стане вже сюжетним. А от роман, щоб вибудувати якусь сюжетну лінію, я думаю, що вона у ній є. Наречені з 6-річного віку чи з якого віку вже починає?
Ні, то все за один день.
За один день, за один день. Відверто кажучи, я подивувався колегам, ну як подивувався, в принципі, я за ці випадки знав, що вони можуть бути і були завжди на весіллях. Но для мене самим неймовірним випадком у моєму житті тамадування, коли мама прийшла замовляти, кажу, я узвідовую, родина яка, батьки, кажу, чоловік у вас є? Він каже, чоловіка нема, він помер. Помер? Життя. І у нас є моменти, благословляється молодий, звичайно, в хаті, потім до молодої їдемо. Я благословляю молодого в його хаті, нам треба було їхати у село на Свалявщину. Ну і теж традиція, я питаю батьків, хвилину мовчання робити за батьком, чи за, ну, померлим, чи маму вдома, чи вже на весіллі, чи і там, і там. Бо можна і треба такі речі робити по християнських звичаях. Ну, вона каже, вдома зробимо. Добре. Ну, я, вірніше, я її не запитав, але це на свою ініціативу я взяв і промовляю, що сьогодні у нас радісна, разом з тим сумна подія. На жаль, батько не може поблагословити свого сина від щирої батьківської душі, і все. А жінка знайома стоїть і каже: «Юрич, як? Минута мовчання, він не вмер». Я так дивлюся на маму, дивлюся на відеооператора, спокійно, до речі. Кажу оператору: «Якщо ти цей кусок зазняв, ти його витреш». Дивлюся прямо в вічі мамі і звідую, кажу: «Мамко, що се?» А вона каже: «Пак, бо він для мене умер».
Звичайно, ця книга без сумніву буде інтересна і буде цікава. І нова грань творчості Василя Васильовича теж мені цікава. Я не знаю, всіх 19 книг я не маю у своїй бібліотеці Василя Васильовича, це точно, мабуть, но більшу половину маю.
Я теж.
Ну, але із того доробку, який вже випущений, то я і маю насолоду від того, що я знайомився з кожною твою книгу. Ще раз щиро вітаю. Удачі!
Назвіть кілька причин того, що не треба сидіти у Фейсбукові, в контактах і десь інде, а треба читати вашу книжку.
Треба сидіти і у Фейсбукові, тому що саме у Фейсбукові я рекламую свою книжку, рекламую, і багато письменників рекламують свою творчість саме через Фейсбук. Фейсбук – це така соціальна мережа, у якій сидять дуже багато творчих людей. Інколи Фейсбук надихає, інколи Фейсбук дає тему для роздумів. Тому можна сидіти там, але кожному треба мати міру. Але ми стаємо людьми тоді, коли читаємо книги. Якщо ми читаємо книги, книги дисциплінують наш розум і систематизують наші знання. Завдяки книгам ми стаємо більш соціально впевненими і твердо стоїмо на землі, ніж ті, що не читають книги.
Добре, тоді скажіть, на що надихає ваша книжка, перший ваш роман «Експрес-наречений»?
На що надихає?
Ну, да.
Надихає на гумор, на позитив, на веселе життя, на відношення до життя. У нашому житті трапляються інколи такі непередбачувані ситуації, і якщо намагатися вийти з цих ситуацій без гумору, то це нереально. А якщо людина озброїться гумором, якщо озброїться позитивом, гарним настроєм, оптимізмом, то вона виходить із будь-якої ситуації і живе, процвітає і отримує задоволення від життя.